Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Князі народні зібралися разом на Господа і на Христа Його.
Чому зворушилися народи, і люди намислили суєтне?
І народи зібралися разом на Господа і на Христа Його.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, я бо що прийняв від Господа, те й передав вам. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, узяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: «Це моє тіло, воно за вас дається, це робіть на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, робіть це кожний раз, коли будете пити на мій спомин. Бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, аж доки він не прийде. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Хай, отже, кожний випробовує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу, бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава страстям Твоїм, Господи.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радилися, як би то підступом схопити Ісуса і вбити. Тільки й казали, не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус чув у Витанії в домі Симона прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повна вельми дорогого мира і вилила йому на голову. А як він сидів при столі, побачивши це, учні нарікали і сказали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати і дати бідним. А Ісус зауважив це і сказав їм: чи ви думаєте, чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди, бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє по всьому світу, оповідатимуть і про те, що зробила вона, їй на спомин. Тоді один з 12, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. А ті відважили йому 30 срібняків. І з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? А він відповів: ідіть та когось ось одного в місті, і ідіть до такого ось одного в місті і кажіть йому: учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як він велів їм, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу із 12 учнями. Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повернувся, встав він від вечері, скинув одіж, узяв рушник і підперезався. Тоді налив води умивальниці і почав омивати учням ноги і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже до Симона Петра, а той йому каже: ти, Господи, мені вмиватимеш ноги? Каже йому Ісус у відповідь: те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже: ні, не митимеш ніг мені повіки. І коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки й голову. А Ісус йому: тому, що омити, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь, бо він чистий, і ви чисті, та не всі.
Знав, бо хто мав зрадити його, і тим той мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову одіж і сів до столу, та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви знаєте мене, учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмивав вам ноги я, Господь і учитель, то й ви повинні омивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більше від пана свого, посланий не більше від того, хто послав його. І знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. І коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожний до них питати його: чи то часом не я, Господи? А він відповів: хто вклав за мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, ліпше було б тому чоловікові не народитися. А Юда, зрадник його, і собі озвався: чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питиму його новим з вами у царстві Отця мого. І відступивши, вийшли вони на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: усі ви зневірилися у мені цієї ночі, написано, бо ударю пастиря і розбіжаться вівці стада, а після того воскресіння я випереджу вас у Галилеї. Озвався тоді Петро та й каже йому: навіть якби всі відреклися і зневірилися в тобі, я не зневірюся ніколи. А Ісус же мовив до нього: істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся. Каже йому Петро: навіть якби я мав із тобою вмерти, не відречусь тебе. Так само вимовили всі учні. Тоді Ісус приходить з ним на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: посидьте тут, поки піду та помолюся там. І взяв Петра з собою двох учнів синів Зеведея, і почав скорбити та тужити. Тоді сказав їм: смуток у мене на душі аж до смерти. І Зостаньтеся тут і чувайте зо мною. І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молився і промовляючи: Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша про мене. Однак не як я бажаю, лише як ти. Тоді з'явився йому ангел з неба і підкріплював його, повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів, застав їх сплячими від смутку. Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною, чувайте й моліться, щоб не війти у спокусу, бо дух бадьорий, тіло немічне. І знову вдруге війшов він і почав молитися: Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля. І, повернувшись знову, знайшов, що вони спали, бо очі в них були обтяжілі. Залишив він їх і пішов знову, і почав молитися втретє, повторюючи ті самі слова. А потім повернувся до учнів і каже до них: Спіть собі і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник. Він говорив ще, а як надійшов Юда, один з 12, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: кого я поцілую, це він, беріть його. І відразу ж, підійшовши до Ісуса, каже: Радуйся, мій вчителю, та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: чого прийшов єси, друже? І зараз ті, що приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із них, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: Вклади твій меч назад до піхви, і всі, бо що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більше, як 12 легіонів ангелів? Як же ж то збулося Писання, що вони так мусять статися? Тоді Ісус промовив до народу: немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи в храмі, і ви мене не взяли. Та все, що сталося, щоб збулося Писання пророків, тоді всі учні, залишивши його, повтікали, а ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші.
Петро ж ішов слідом за ним оподалік аж до палацу первосвященника, і, війшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли, дарма що були з'явилися багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: «Цей сказав: я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать?» Але Ісус мовив, первосвященник каже до нього, Ісус мовчав, а первосвященник до нього каже: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите Сина чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах». Тоді первосвященик роздер свою одежу і заявляє: «Він сказав богохульство, нащо нам іще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство, як вам здається?» А ті відповіли: «Він винен смерти». Тоді вони почали плювати йому в обличчя і бити кулаками, інші ж били його в обличчя і промовляли: «Пророче нам, Христе, хто тебе вдарив?» Петро ж сидів на дворі, аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той <coughs> перед всіма відрікався і заявляв: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша і каже до тих, що там були: «Це був з Ісусом із Назарету». Він знову клявся і відрікався: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти справді один із тих, бо й мова твоя тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися й божитися: «Не знаю цього чоловіка». І відразу заспівав півень. Петро, згадавши те слово, що Ісус сказав був раніше: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тоді, як настав ранок, усі первосвященники, старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели і видали правителеві Пилатові.
Слава терпінню Твоєму, Господи.